Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд замовлення з каталогу номер 3 2025 компанії Oriflame. Прийшла мені коробочка середнього розміру, невеличке замовлення. Отже, в моєму замовленні вирівнювальна база під макіяж The One Make Up Pro, код 44547. Олія для губ The One у відтінку червоний, код 44552. Супертуш для вій Giordani Gold, код 42823. Тональна основа The One in Action з SPF 40, середній відтінок, код 43511. Мило Beautiful, код 466 38. Гель для інтимної гігієни Фемінель, лімітований випуск, код 46366. Також я замовила два пробнички новинки четвертого каталогу тональної основи Антистрес The One у відтінку світлий беж, код 47129. Також замовила два пробничка ароматів. Тестер парфумованої води чоловічої Possess Absolute Man, код 45366. І оновлену Miss Giordani Floral, пробник парфумованої водички, код 46735. Замість плати за доставку я обрала набір прикрас з перловими намистинами, код 47627. Ось така коробочка. Трохи вона мені прийшла ось так привідкрита, але начебто запакована нормально. Відкривати не буду, планую на подарунок. Також в моєму замовленні наступний каталог номер 4 2025 компанії Oriflame. І також я замовила календар будиночок 2025, код 516 434. Тут їх 4 штучки. Замовляла всім, буду роздавати. Ось таке в мене було невеличке замовлення. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!